Що зміниться для українців в Польщі в дві тисячі двадцять п'ятому році? По-перше, є можливість, що почнеться процес врегулювання, і вже зараз ми отримуємо перше повідомлення про припинення вогню. Це вплине на українців, які перебувають на тимчасовому захисті, мають статус біженця або міжнародний захист. У деяких європейських країнах вже почали переглядати захисти, а це може призвести до скасування статусу біженця та тимчасової охорони. По-друге, відбуваються зміни у законодавстві Польщі. Прожитковий мінімум у Польщі зросте до тисячі десяти злотих, а ті, хто проживають у менш населених пунктах, до вісімсот двадцяти трьох злотих. Біженці з тимчасовим захистом будуть мати можливість отримати нову карту побиту зі статусом ЦУКР. Це стосується тільки тих осіб, які на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року мали актуальний статус УКР та на протязі всього року змогли його зберегти. А ми продовжуємо стежити за новинами, тому підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграмі, Фейсбуці та переходьте на наш Telegram-канал. Ralen Group – робота для вас!